Вітаю, шановна громада. Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. Ми з вами розвінчуємо російсько-радянські міфи про Луганщину. Сьогодні мова піде про суспільно-політичну сферу нашого життя. Перший міф: Луганщина – це край сепаратистський. Там весь час періоду незалежності був потужний сепаратистський рух. Ну і іноді кажуть, там навіть діти сепаратисти. Насправді ми з вами маємо наступне. Так, сепаратистські організації перші з'явилися ще в 90-му, 91-му роках. Але ці організації були, як кажуть спеціалісти, на маргінесі. Тобто це були епізоди, це були організації, на мітинги і зібрання яких приходило по 10-15 людей. Тому вони ніякої ролі не відігравали в житті нашого краю. Але ми маємо три таких піки активізації сепаратистського руху, які можна пов'язати з наступними подіями. Перший пік 1994 рік. Ми маємо дострокові президентські вибори Кравчук, Кучма і шахтарські страйки. І в підсумку, використовуючи цю ситуацію як контекст, в Луганській і Донецьких областях проводиться таке дорадче опитування громадської думки, де було поставлено кілька питань про російську мову як другу державну мову, про російську мову як мову, яка буде поряд з українською мовою освіти, науки, культури. І третє питання про участь, активну участь в СНД. До речі, в Донецькій області було ще четверте питання про федералізацію. На всі питання ствердно, тобто позитивно відповіло понад 90% учасників цього опитування. Це було 27 березня, а 27 жовтня Луганська обласна рада прийняла постанову про регіональну двомовність. Але на тому все і завершилося. Другий пік, 2004 рік, чергові президентські вибори, Кучма, Ющенка, Помаранчевий Майдан. І, відповідно, маємо 28 листопада цього 2004 року з'їзд в Сєвєродонецьку. Офіційно називався Всеукраїнський з'їзд народних депутатів України і депутатів місцевих рад різного рівня. В народі його прозвали просто сепаратистський з'їзд.
На цьому з'їзді було прийнято два важливих таких рішення. Перше – це проголошення Південно-Східної Української Автономної Республіки. В народі це утворення, мертве утворення, отримало назву, перепрошую, Пісуар. І друге рішення про проведення референдуму про автономний статус Луганської, Донецької областей. Але після цього продовження не було. Третій пік, 2014 рік, Революція Гідності, Янукович втрачає владу. Відповідно, ми маємо руську весну, окупацію Криму і початок воєнних дій на сході України. Висновок. Сепаратистський рух на Луганщині існував епізодично, нечисельно. І активізація цього руху була пов'язана в основному з зовнішніми факторами: це російське фінансування, це внутрішній фактор, позиція деяких місцевих керівників. Ну і, на жаль, повинні констатувати, це була квола реакція української держави на прояви сепаратизму в 94-му, 2004-му, 2014 роках. Наступний міф. Сєвєродонецьк – це столиця сепаратизму. Дійсно, це було поширено, такий стереотип. Ось, хтось цього стидався, хтось ні. Але що маємо насправді? Насправді маємо, що в нашому місті було проведено два з'їзди. Один, про який ми говорили, 28 листопада 2004 року, другий 1 березня 2008 року. Якщо на першому з'їзді мова йшла про політичні питання, той самий пісуар і референдум про федералізацію, то другий з'їзд було присвячено мобілізації електорату партії регіонів до чергових президентських виборів 2010 року. Ну а чим могла ця партія мобілізувати свій електорат? Звісно, це мовне питання, тобто на цьому з'їзді прозвучали тези про ущільнення російської мови, про примусову українізацію.
В вопросах языка все наоборот. И складывается впечатление, что нынешним нуворишам во власти, проталкивающим все украинское, абсолютно наплевать, будут ли знать на востоке Украины украинский язык. Главное, чтобы забыли русский.
Що ми маємо насправді? По першому з'їзду ми маємо те, що насправді був протест. Так, він був нечисельний, але він був. Кілька десятків сєвєродончан вийшли до Льодового палацу, їх відтіснили до будинку іграшок. Ось, на щастя, бійки, кровопролиття не відбулося, але протест був.
По другому з'їзду ми маємо опитування, згідно якого більшість, 52%, визнали, що так зване мовне питання, яке поставлено на цьому з'їзді, було штучним, що це були, по суті, маніпуляції політиків. Наступний міф, що Росія не має відношення до так званої руської весни. Руська весна, нагадаю, це події березня, <clears throat> травня 2014 року, а я, наприклад, починаю відлік цієї весни ще з лютого 2014 року. Але <clears throat> насправді Росія має багато напрямків, за якими вона впливала, керувала, організовувала цю руську весну. Ну, по-перше, це існування проєкту «Новоросія», автором якого вважають Владислава Суркова. По-друге, це потужне фінансування російськими олігархами руської весни, наприклад, це Костянтин Малофеєв. По-третє, це діяльність чисельних російських та проросійських організацій на теренах України, зокрема в Сєвєродонецьку, це Руська община Сєвєродонецька, яку очолював Ситніков. Четверте, це потужна діяльність Руської православної церкви та її філіала Української православної церкви Московського патріархату. Зокрема, це сумнозвісний в нашому місті протоієрей Олег Трофімов.
Благословение Божье на всех вас и на доброе дело, ради которого мы сюда собрались.
П'яте, російські націоналісти мали великий вплив на деяких представників молоді Луганщини, зокрема, можна навести Павла Губарєва, який родом з Сєвєродонецька. Він пройшов свого часу вишкіл в організації «Русское национальное единство» Баркашова. На мітингах «Руської весни» березня-квітня 2014 року ми з вами бачили в основному чиї прапори? Російські прапори, і чули в основному «Росія, Росія, Росія». Висновок. Руська весна – це породження Росії, яке воно фінансувало і просувало для того, щоб був реалізовано проєкт «Новоросія». Наступний міф. Так званий референдум 11 травня 2014 року – це було народне волевиявлення. Насправді, стаття 73 Конституції України чітко вказує, що Всі питання, пов'язані з змінами території України, вирішуються виключно всеукраїнським референдумом. Крапка. Тобто висновок простий. Цей так званий референдум був абсолютно незаконним. Незнання історії не звільняє від відповідальності, як казав один історик. Дякую за увагу. Слава Україні!